Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Сьогодні у нас п'ятниця, бачите, двадцять третє червня. Що тут нам написали? Усім вашим планам обов'язково судилося збутися. От, бачите, усім планам судилося збутися. Поставимо на місто. Погода хороша. Не дуже жарка, сонечко то зайде, то вийде. двадцять чотири градуси, дуже хороша погода. Але вже скоро буду закривати балкони, бо буде дуже жарко. Отак от такі справи. Сходила за продуктами, багато не брала, бо в мене багато що є. Покажу тільки те, що мені треба було, те й взяла. Отакі дали салфеточки, упаковку здорові, хороші. Отаку шоколадку дали фазер з орішками, я люблю їх. Оце таке якесь віганське. Я не додивила, що воно віганське, я б його й не стала брати. Оце віллі, я люблю такі віллі. Пачка кави. Пачка кави. Оце е, кефірчик, гефілус кефірчик однопроцентної жирності. У мене є молоко. Я хотіла молочне з нього зварити, казала вам, зварю молочне, але я з нього нічого не зварила, ще його й навіть не відкривала. І я зроблю з нього того, скажіть мені, творожку. Тоді отаке молоком заливати з орішками взяла собі. Тоді отаке сливи отакі взяла. Я люблю їх такі, чорнослив отакий. О, три пачечки взяла дрожжів, хай будуть. Оце такий якийсь йогурт плюс кальціум плюс вітамін Д. От шести місяців дітям. Оце таке я люблю. Оце ні, не люблю. Оце хороше. Оце кріп на бумажечку поклала, бо він був теж у, у вазочки, в такі вазончики я одірвала, на що його тягати додому, це поклала. Одне яблуко, один такий нектаринчик і один такий лайм взяла. Отака, отакий кусок ковбаски дали. Оце пиріжки карельські, вони дуже смачні. Отакий кусок сиру дали, три помидорчика. І такий темний взяла виноград. Ще в мене оцей ще білий є.
А, це, а то я взяла такий темний. Оце і все. Хоч у мене тут, бачите, ось е, цей банан треба викинути. Два яблука і, ц- і це яблуко. Я е, і оцей виноград облупаю. Ну і тут з цього положу. От, і зварю такий компот собі. От, і тоді ще видавлю трошечки лайма. Буде смачно. Оце те, що сьогодні дали. Ну і хвате. Що там була? Е, Шматочки ото такі заморожені, риба, якісь білі такі, к- к- ку- кубики такі. Я її не люблю, я її не хочу брати. Тоді можна було ще якісь там йогурти брати. Ну, я це не додивилась, треба було цього не брати, лучше б якийсь йогурт взяти. Ну, нічого. М, Там, де я ото вчора була, мені дали ото які віль, віллі з, з, з полуничкою. Це хороше. Тоді що, ну, що можна було оці лайми брати, ну вони теж мені так багато не треба, мені ото хватить один комп- компотика зварити та й все. Оце хорошо, каву дали. Каву своїм діткам покладу. Оці салфетки покладу, як буду відсилати. Шоколадку сама з'їм. Оце ж зроблю вам того творожку. Ну, то так, сирок хороший, ковбаска хороша, пиріжки хороші, ну все хороше, все так, трошечки поїв, поїв та й хватить. По магазинам ніде не заходила, ви бачите ж, це ж уже наполовину другої, що м, е, трохи спізнилися, бо до- очікували ще машину. Машина ото прийшла, поки вони її розібрали, і тоді ж тільки давай роздавати нам. От, так що вже в мене не було часу. Я вже на, на бус сіла без двадцяти, м, пе- без двадцяти на, на першу. Так що я бігом, бігом, щоб в мене ж до першої години той е, безкоштовний проїзд, так мені треба було вспіти. Це я дивлюся, це думаю, що б з нього зробити з оцих оце серденьків із з муранського скла. Та нічого, хай так лежать, та й все. От, так я бігом-бігом на, на шістдесятий сіла та й приїхала додому. Ну, завтра ж у нас свята, і післязавтра два дні. Ну, сьогодні вже з обіду вже погано автобуси будуть ходити, після другої вже буде дуже погано ходити транспорт. От, ну, я ніде не піду. Ну, до Салі сходю, я вже майже воду випила свою. Оце вчора ходила ввечері, взяла. Ось, оце мені нравиться така вода. Небагато, бачите, там небагато вже в мене її осталося, я її доп'ю і однесу. сорок центів бутилка ця стоїть. Ось тут написано сорок центів. Бачите, однесу цю бутилку, добавлю ще шістдесят центів, куплю ще одну бутилочку. Мені нравиться вона, така водичка. От. Оце у нас з чим, з яким вкусом ваделма, з маліновим смаком. От.
М, Вона така га- газо, згазована водичка, непогана, мені нравится. Я п'ю з удовольствием, таблетки нею запиваю. Ну, ото так. Оце вам таке малесеньке відео зняла, бо дуже вже хочеться їсти. Я якось мало зранку поїла, та вже й хочеться й по- їсточки. Так що давайте, бувайте здорові, мої рідненькі, мої хлопці, мої дівчата. Завтра, як піду, так може щось зніму. Бачите, вже піонії одна тільки осталась піонка. От, рози красиві, отут дві, а ці щось не дуже. М, Не дуже щось уже такі поганесенькі зробились. Ну, та хай постоять ще до завтра, тоді викину. Оці оставлю дві і цю піонку цю оставлю. Піонія. Це по-нашому так піони, піони, піонія. От. Розібралася я, з які треба Анічки шорти оставити, які треба м, е, однести в магазин. Ну, завтра буде закритий магазин, так що це аж у понеділок я однесу, а може аж у вівторок. Ото так. Ті, що менше, тридцять шостий оставила, а ці тридцять восьмий однесу. Ви розумієте, діло в тому, що оце магазин, він такий для жінок магазин більш, да? Оцей Капахал, ось написано на ньому, як він називається, Капахал магазин. І там розміри, вони соответствують е, розмірам. Тому що оцей магазин Нью-Йоркер, що я, зараз тут присяду трошки, що я оце магазин Нью-Йоркер дівчатам своїм купляю, та й собі інколи візьму футболочку, ну, мені треба там три ікс ель, щоб, я, е, щоб вона була на мене, щоб я влізла в ту футболочку. От. То там я беру Ані тридцять восьмий шорти, і вони на неї хорошо. А тут е, вона мені при- сказала, які заміри, я заміряла, ну і в- великі на, на три сантиметра більше, чим треба в талії, буде бовтатися, а це ж літо, жарко, пояса не хочеться надівати, то я оставлю ті. Ти- ти- Тим паче, що це ж к- катонові, от воно ще трохи потягнеться, ну і на що воно, щоб воно спадало з тебе, не треба. Так що хай трошки тридцять шостий буде. Отакі справи. А так більше нічого не планую завтра. Та може сходю до Лідла, прогуляюся. Лідл завтра буде робити, мабуть, із одинадцятої буде робити Лідл. Може, якісь знижки там дадуть у Лідлі, та піду подивлюся. Так що бувайте здорові, всього вам доброго, всього вам хорошого, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Тримайся, тримайся, ще раз тримайся, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Всім хороших вихідних, теплих і саме головне тихих. Пока-пока.